Славного ранку, друзі! Радий вас знову вітати на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Давайте я прочитаю вам з Псалма шістдесят один, дванадцятий вірш. Один раз Бог промовив, двічі я почув це. У Бога могутність, у тебе, володарю, милість, адже ти віддячуєш кожному за його вчинки. У Бога могутність і у нього милість. Тож ми можемо покладати свою надію на нього. Тож можемо сказати разом: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, Він піклується про мене, Він захищає мене, Він завжди зі мною. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, взяв на себе мої провини і подарував мені вічне життя. Якщо я, звичайно, приймаю його як свого Спасителя і Господа і визнаю свої провини. Я вдячний за все це Господу. Амінь. Алілуя. Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви і запрошую вам разом вас провести час у Божому Слові. Друзі, нагадую вам, щоб ви не забули, звичайно ж, підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Добре. Давайте ми сьогодні, я би не сказав, щоб ми щось нове говорили, але поговоримо ще про те, що ми прочитали у дванадцятому розділі Євангелія від Марка, ту історію, де прийшли садукеї, які не вірять у Воскресіння, і хотіли покласти Ісуса в глухий кут, і казали йому про те, що м- е, дружина мала чоловіка, чоловік помер, і не було дітей, нащадків, і інший брат взяв її за дружину, і так було семеро, і потім всі померли, і кого з Воскресіння вона буде дружиною. І Ісус сказав їм, що вони помиляються, тому що не знають Божого Слова і не знають Божої сили. Тобто, ми про це вже говорили, я хочу, щоб ми поговорили і зробили ці висновки з цього, щоб ми зрозуміли, що це люди, вони досліджували Боже Слово, вони дуже добре знали Боже Слово, але вони вирішили у щось вірити. І вони вірили в те, що немає Воскресіння. Вони вірили тільки п'ять книг, які, книг, які написав Мойсей, і більше ні в що не вірили. І знаєте, Бог, Він продовжував говорити через своїх людей, через пророків, відкривати більше і більше свого слова, свого наміру для людства. Але вони все це просто відкидали, вони базували своє вчення на перших п'яти книгах Мойсея і більше ні в що не вірили. І знаєте, навіть ті висновки, які вони робили з того, що вони читали, вони не завжди були правильними, а були, як ми тут бачимо, навіть помилковими, тому що вони не вірили у Воскресіння. І знаєте, суть всього.
вчення Христа, що є життя на небесах, що є воскресіння, що людина не просто помирає і нічого не лишається, що людина воскресне, і саме питання того, де людина буде проводити оце своє воскресле і вічне життя, чи з Богом, чи без Бога, вирішується тут для нас на землі. І саме для того, щоб людина вона могла залишатися з Богом назавжди, Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ. <clears throat> І нам треба в нього повірити, щоб отримати це спасіння і вічне життя. І знаєте, я хочу сказати про те, що ми з вами люди, які у щось вірять. Кожна людина, вона у щось вірить. Нема нікого, хто я, ну, взагалі ні у що не вірить. Ми у щось віримо. І ось важливо нам розуміти, що коли ми щось читаємо чи досліджуємо, ми завжди будемо знаходити щось, що підтверджує те, у що ми віримо. Тобто ми будемо читати, чи вивчати, чи досліджувати через те, у що ми вже віримо, і все, що ми будемо бачити, будемо бачити підтвердження своїх слів. Тому ці садукеї, які прийшли, які читали Боже Слово, вони знаходили там підтвердження своїх слів через таку навіть історію, яку вони вигадали, тому що ця історія, вона була, ну, основана на вимогах закону, на тому, що якщо дружина помре і е, чоловік помре і не буде мати дітей, то його брат повинен взяти цю жінку собі за дружину, і щоб ця жінка вона отримала нащадків, і щоб все майно воно лишилося в цій родині. Тобто повинен бути е, наслідник. <clears throat> І вони це взяли за основу, але висновки вони зробили неправильно, тому що вони вірили вже до цього неправильно. І це, знаєте, велика небезпека для нас. Коли ми щось досліджуємо, опиратися на те, що ми вже знаємо. Замість цього нам треба бути уважними, щоб досліджувати істину. Тому що Ісус Христос, Він прийшов і Він відкрив нам істину, і нам варто досліджувати істину і змінювати те, у що ми віримо, згідно з тою істиною, якою, яку ми пізнаємо. І це може бути зробити дуже складно і важко, тому що людині дуже важко змінити те, у що вона вже прийняла рішення вірити. І навіть якщо вона прийняла рішення, і вона від усього серця вірить, що в те, що вона вірить, це правильно, а ми можемо дивитися на життя інших людей і розуміти, що люди помиляються. Знаєте, кожен сам в собі, він правий завжди. Тобто ми завжди можемо, знаєте, себе виправдати, знайти причини, чому ми робили те чи інше. І ми завжди можемо знайти причини для наших вчинків. І ми завжди віримо у щось і маємо підстави, чому ми саме в це віримо. І людині дуже складно, ну, залишити своє вірування, перестати вірити в те, у що вона прийняла рішення вірити, тому що це треба, знаєте, якби визнати свої помилки. А людина, вона не дуже хоче визнавати свої помилки, і людину складно переконати. І, знаєте, ми можемо дивитися на інших людей і бачити, в чому вони помиляються. Так само вони можуть дивитися на нас і бачити, у чому ми помиляємося. Але якщо ми не дамо можливості істини змінювати нас, то ми будемо просто жити у своїх розуміннях, які можуть бути помилковими. Я не хочу сказати, що всі наші розуміння, вони помилкові. Ми віримо в нашого Господа, в Спасителя, і я, ну, вірю, що ми віримо правильно. Але ви розумієте, люди, які, ну, <clears throat> сьогодні ходять до традиційної церкви, вони також певним чином вірять у Бога. Але їхнього знання замало для того, щоби ходити у повноті Божого благословіння. Вони у щось вірять, і так вони і живуть. Ми дізналися щось більше, і ми віримо більше і живемо по-іншому. Знаєте, коли я не читав Боже Слово, не досліджував його, я певним чином також вірив в те, що Бог є, і із того, що я знав, я робив якісь висновки і м- якісь вчинки. І знаєте, це все зводиться до того, що нам треба нести відповідальність за своє життя і змінювати його, його своє життя, підкоряючись істині. І де нам знайти істину? Тому що в цьому світі багато голосів, які кажуть, що вони знають істину. Але істина, вона в Ісусі Христі. Він приніс нам істину. І ось що нам треба робити. Нам треба досліджувати вчення Ісуса Христа. І якщо ми бачимо щось, чого Він навчав, а я вірю по-іншому, а я все життя думав, що треба по-іншому вчиняти, то мені треба не просто, знаєте, підлаштувати те, чого навчав Ісус, під своє розуміння, а змінити своє розуміння, змінити своє життя, визнати те, що я у чомусь помилявся, чи я щось не до кінця робив правильно, і змінити своє життя під слова істини Ісуса Христа. Якщо слова Ісуса Христа кажуть мені про те, що мені треба відмовитися від гріхів, визнати Його Спасителем і Господом для того, щоб отримати вічне життя, то саме так мені треба вчинити. Я не можу знайти <clears throat> інше рішення для того, щоб мати вічне життя з Господом. Ви і так маєте вічне життя, але питання, де воно буде. Про що я говорю? Про те, що в історії є, знаєте, багато прикладів цього. Наприклад, спочатку церква, вона вірила у всю повноту Христа, і вона ходила в цій повноті. Потім поступово вона від цього відійшла із-за різних причин. І потім, знаєте, Бог почав знову приносити відкриття про певні речі. І людям треба було їх сприймати. І як же приходило це відкриття? Хтось досліджував Боже Слово, досліджував. Саме досліджував, не просто читав, бо читати то замало. Бо нам треба досліджувати, роздумувати, дивитися інші місця писання, дивитися переклади, дивитися посилання, на що там є. І знаєте, ми коли проповідуємо в церквах, то ми говоримо місця писання. І хтось може думати, нащо мені це місце писання? Ну ми говоримо про це, щоб ті, хто нас слухають, зрозуміли, чому ми зробили такі висновки і за чого, на що ми посилаємося, роблячи такі висновки. І кожен може самостійно дослідити те, на що ми посилаємося, щоб зробити свої висновки чи перевірити нас. Бо буває так, що людина на щось проповідує, на щось посилається, але вона зробила неправильні висновки. І це місце воно не говорить про це. І інша людина, вона може це подивитися, проаналізувати і виправити це. А якщо ми просто все приймаємо, ми можемо також помилятися, помилятися, як і інші люди. Тому нам треба бути уважним. І знаєте, Господь, Він приносив своє відкриття, тобто відкривав людям те, що вже записано, те, про що вже навчав Ісус Христос. І в певний період історії піднялися люди, які почали вірити в те, що хрещення треба приймати вже у зрілому віці, що не можна хрестити дітей, бо діти ще нічого е, не розуміють. Доброго ранку. Що діти ще нічого не розуміють, і їм, їм важко, і їм неможливо їм прийняти свідоме рішення слідувати за Христом і прийняти водне хрещення. Тому ці люди почали навчати в те, що хрещення повинно бути після покаяння. А значить, якщо людина повинна покаятися, коли вона вже ну, розуміє, що таке добро і зло, щоб прийняти це свідоме рішення, то покаяння повинно бути вже не дитиною, а в зрілому віці. Тобто, коли людина вже розуміє, що таке добро і зло, і може самостійно прийняти рішення слідувати за Христом, вірячи в нього. І були люди, які були проти цього, і вони боролися з цим, що це за нова істина, що це за нове розуміння. Ми звикли роками робити так.
А ці люди почали навчати по-іншому. І з чого вони зробили такі висновки? З Божого Слова, тому що вони почали його досліджувати і досліджувати, і побачили приклади того, як люди приймали хрещення у Божому Слові, про що навчав Ісус. І так з'явилися баптисти. І багато людей не прийняли їхнє вчення і залишилося у своєму. Тож це важливо для нас, щоб ми розуміли, що нам треба бути відкритими для нового, але досліджувати це нове, не просто відкидати нове із-за того, що я все життя якось вірив. Бог може давати відкриття комусь з якихось людей, які, може, не були всесвітньо відомими. І ти можеш сказати, та ну, хто він такий, щоб я його слухав? Але прислухайся до нього, не відкидай зразу, досліди те, про що він навчає. І може це дійсно істина від Бога, і що, що Господь хоче змінити у нашому житті, щоби повернулися ми до Його істини. І вони почали так навчати, і частина людей почали так вірити і хреститися у зрілому віці. І баптизм він так і з'явився. Потім прийшли інші люди, які досліджували Боже Слово і почали вірити в те, що говорить Писання, про те, що ми повинні молитися мовами, що Бог дає надприродні мови людям. І люди отримали хрещення Духом Святим з ознаками говоріння іншими мовами. І ми це бачимо в Біблії. І ми бачимо, що люди почали про це навчати, і так з'явилися п'ятидесятники. Знаєте, багато баптистів, вони відкинули цей рух і сказали, ні, це не від Бога, ми не будемо це приймати. А багато людей, вони прийняли це і почали просуватися далі. Тобто, розумієте, люди якось вірили і приходило щось нове, що руйнувало їхнє вірування, чи додавало більше щось до їхніх вірувань. І їм треба було приймати рішення. І коли вони це відкидали, вони помилялися і залишалися при своєму. Потім прийшло харизматичне таке, харизматичний рух, який почав наголошувати на тому, що всі чудеса, які ми читаємо в Божому Слові, вони доступні сьогодні, і ми можемо сьогодні робити ці чудеса. Господь живий, і Він буде діяти через нас. І люди почали робити це, люди почали покладати руки на хворих, і хворі почали зцілюватися. Божа сила почала виявлятися. Знаєте, і багато людей вони цього, цього не прийняли, відкинули, сказали, що це не від Бога. Замість того, щоб дослідити Боже Слово і побачити, чи є там приклади цього, і чи це дійсна істина Божа, чи це хтось щось видумає. Тому що, щоб ви не думали, що в історії тільки, ну, такі, знаєте, приклади, які позитивні, є багато негативних. Коли люди, вони почали також досліджувати ніби Боже Слово і робити неправильні висновки, і неправильно вчиняти. І їх докоряли, і їх забороняли, і казати, що те, що вони кажуть, це єресі. Так не можна вірити, тому що Боже Слово, воно це не говорить, це ваші висновки, які є неправильними. І багато людей, вони все одно йшли за тими людьми, тому що вони вірили, що так правильно. І від кого залежить прийняти рішення? Від тебе, тільки від тебе. Від тебе залежить те, як ти будеш вірити і на що ти спираєшся у своїх віруваннях, і кого ти будеш слухати. Ти будеш покладатися на істину Божого Слова, чи ти будеш просто вірити у Боже Слово, тому що хтось тобі щось сказав, що воно так говорить чи так навчає. Оце велике питання. Тобто ми віримо, тому що ми самі досліджуємо, чи ми віримо, тому що хтось нас навчає. Звичайно, що у нас є багато вчителів, у яких ми навчаємося, але все, чого вони нас навчають, ми повинні перевіряти через Боже Слово, самостійно досліджує, досліджує це і маючи, якби набуваючи свою особисту впевненість в тому, що те, чого вони навчають, воно є істиною. Ось так, друзі. Тобто відповідальність, вона залишається на нас. І нам необхідно просто досліджувати Боже Слово і знати істину. І якщо Слово Боже, воно говорить не так, як я звик вірити, то мені треба змінити своє життя, а не змінювати Боже Слово. І це важливо для нас. І це, це те, про що говорить тут Ісус. Він каже, ви помиляєтесь, тому що не знаєте Писання і не знаєте сили Божої. Це Марка дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Ви можете самостійно прочитати цю історію. Він каже, ви помиляєтесь. І знаєте, вони помилялися від усього серця, вони так вірили. Але Ісус міг їм сказати істину, яку вони повинні були прийняти, дослідити і повірити в неї. І змінити своє життя, і сказати, я більше не буду садукей, я більше не буду вірити в те, що Воскресіння нема. Я вірю тепер в те, що Воскресіння є і у Бога всі живі. Чому я так вірю? Тому що Ісус сказав, що в Слові Божому написано про воскресіння, ми, про воскресення, воскресіння мертвих. Тому що в книгі Мойсея написано про те, що Бог сказав Мойсею, коли з'явився йому. Він сказав, я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. І Ісус сказав, Він є Бог Не мертвих, а живих. Тобто Ісус їм каже також Писання, те, що написано в їхніх книгах, які вони читають, яким вони довіряють. І Він вказує їм на місце, яке каже про те, що є Воскресіння, тому що Бог є Бог живих. Вони це читали, я думаю, що багато разів, але вони не зробили таких висновків, які робить Ісус з цього місця. Тому що Ісус щось знає більше, ніж ми. І те, чого Він навчає, нам треба прийняти. І якщо я не робив цих висновків, Він зробив. І якщо Він навчає, що є Воскресіння, то воно є. Якщо Ісус каже, що Він, Бог всемогутній, є Бог живих, то у нього все живе. Він каже, вони всі живі, з ними все добре. І мені треба повірити в це. Чи можу я це перевірити? Ні, я не можу перевірити. Але моя віра, вона базується на чомусь. І ще хочу вам про це сказати і все. Наша віра, вона повинна на щось, на чомусь базуватися. Якщо у наших, у нашої віри нема ніяких підстав, то це, ну, не має ніякого сенсу. Це просто віра в якісь, ну, що не, чого нема, розумієте, чого ми самі вигадали. Насправді наша віра, вона має підстави. Чому ти так віриш? Тому що я знаю, що то і то і то. Чому ти віриш в Ісуса Христа? Тому що я знаю, що Він був у світі. Тому що я бачу багато доказів того, що цей Ісус Христос, Він ходив по землі і Він навчав. Чому я вірю у Воскресіння і в життя вічне? Тому що я вірю в те, що Він навчав. Чи можу я це перевірити? Ні. Ну я можу перевірити факти про Ісуса, який був на землі. І спирається моя віра на те, що Ісус дійсно прийшов на землю. І якщо я знаю, що Він дійсно приходив, я можу вже вірити в те, про що Він навчав, і жити згідно з цим. Це важливо. Це так, як люди, вони вірять у Діда Мороза, наприклад. Вони вірять в нього, діти вірять в нього, а потім діти, вони підростають і вони не знаходять достатньо доказів для того, щоб продовжувати вірити в те, що він є. Ну, хтось може продовжує. Але віруючи в Ісуса, ми знаходимо достатньо доказів, щоб довести, що Він був на землі, і що Він помер на хресті. І ми із цього можемо вірити в те, чого Він нас навчає. Тобто, друзі, сьогодні я хотів поговорити просто про те, щоб ми зрозуміли, що ми можемо в чомусь помилятися. І що ми повинні довіряти людям, які є навколо нас, в нашому оточенні, люди, які мають добру репутацію, і якщо вони нас докоряють в чомусь, чи вони нам кажуть про те, що ми у щось віримо неправильно, то не відкидати це все і казати, я самий розумний, я все знаю, а дійсно перевірити це, проаналізувати це і знайти, може, щось, у чому ми можемо помилятися. Знаєте, є таке місце писання, я вже не хочу відкривати, що Я не пам'ятаю імена їхніх. <laughs> Прийшов один пророк, і він почав навчати у синагозі про Христа, про Воскресіння. І там було Акила і Прискіла. І вони послухали його, і вони з ним зустрілися, і вони розповіли йому більш точний план спасіння. Тобто він щось знав, але були були деякі речі, в якому вони, в яко, в яких він помилявся. І вони йому розповіли про ці речі. І ви знаєте, він сприйняв їх і почав проповідувати вже більш правильно. Тож поруч з нами повинні бути люди, яким ми довіряємо, які можуть допомогти нам не бути в омані, а йти вірним шляхом, шляхом істини Божого Слова. І все одно, навіть маючи таких людей і звертаючи увагу на те, що вони говорять нам, нам треба бути уважними і відповідальними, щоб самостійно досліджувати Боже Слово і переконатися в тому, що те, що вони кажуть нам, є істиною, що те, що ми віримо, є істиною. І нам треба знати, чому ти віриш в саме це. Якщо хтось сьогодні тебе спитає, чому ти віриш в Ісуса Христа, у вічне життя і у прощення гріхів, що ти на це можеш відповісти? Чому ти так віриш? Чи можеш ти довести це іншому людині? Чому ти так віриш, щоб ця людина, вона в цьому переконалась? Подумайте про те, про це і досліджуйте це. Добре, наш час закінчується на сьогодні, тому давайте ми помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, дякуємо Тобі за Твою любов і милість до нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти залишив нам своє Слово, вчення Ісуса Христа, яке ми можемо досліджувати і на яке ми можемо покладатися для того, щоб наше життя, воно проходило у істини. Щоб все, всі твердині, які є в нашому житті, все, до чого ми звикли, ми могли змінювати, підкоряючись Твоєму Слову. Дякуємо Тобі за те, що Ти послав Духа Святого, щоб Він навчав нам і відкривав нам істину Твого вчення. Дякуємо Тобі. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа, проголошую Божий захист над вами, Бог любить вас, піклується про вас і діє надприродньо у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші немочі, хвороби, його ранами вас було оздоровлено. Тож, всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса, йди геть. Будьте звільнені зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприроднє Боже фінансове благословіння, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою, з гарними умовами праці, звільнення від усіх ваших боргів, і мудрість Божа хай наповнює ваше серце. Ми також молимося за нашу країну, ми молимося за перемогу та мир. І ми очікуємо вже перемоги та миру. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти захищаєш усіх наших воїнів. Ми благословляємо їх в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за керівництво нашої країни, щоб вони приймали мудрі рішення на користь нашої держави. І дякуємо Тобі за те, що Ти воюєш за нас. Дякуємо Тобі за перемогу, мир та відновлення і відбудову України. І ми віримо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони не досягають успіху, вони налякані в страху тікають від нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу! Дякую, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися. Знов і знов нагадую вам, щоб ви не забули підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Залишайте коментарі, натискайте вподобайки, діліться цим ефіром, і хай Боже благословення перебуває на вас. Я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями і розумінням істини вчення Ісуса Христа. З Господом, до зустрічі!